Вилупився із яйця горобчик маленький, сірий, гарний і пухнастий. Та був він дурненький. Не вмів ні гніздечка звити, де прийдеться, там засне. Лиш частенько любив битись, забіяк він не мине. Якось з другом вони грались на якомусь смітнику і знайшли там три зернятка, що валялись на піску.
Я знайшов мої зернятка. Перший їх побачив я. Ні, я перший їх побачив. Значить, знахідка моя.
Горобчики стали битись, та так, що пір'я з них летить. Зирк, а шкурка з курчатами з'їли вже зернятка вмить.
Поки ви, дурненькі, бились, піднімали шум та гам, то розумні поживились. Буде це наука вам. Ой, як соромно, як сумно. Хто ж мене може навчить? Хочу бути я розумним. Нерозумним важко жить. Навчіть мене, пані курко, як голодним не літать, як не мерзнуть на вітрі, де гніздечко відшукать. В мене клопоту доволі. Ти, серденько, вибачай. Я курчат своїх навчаю, інших вчителів шукай.
Полетів горобчик далі. Сів собі він у гайку, там зозуля на калині все співа ку-ку, ку-ку.
Тітонько, я вас попрошу, розуму мене навчить. Часу маєте удосталь, жити як, ви розкажіть.
Ой, не маю я роботи, клопоту не маю я. Дітей розуму навчати – це робота не моя.
Похнюпився наш горобчик, сумно крильцем помахав. Аж ось Бузько із болота летить, жаб він там шукав.
Пане, ви розумні, кажуть, зупиніться хоч на мить. Прошу вашої уваги, мене розуму навчіть.
Що, тебе я маю вчити? Ти, нахабо, хто такий? Як посмів мене спинити? Утікай, поки живий. Переляканий горобчик полетів від Бузька вмить. Бачить, гава одинока в полі на ріллі сидить.
Тітко, бачу, що вам сумно. Я спитати вас хотів. Хочу стати я розумним та шукаю вчителів. Ой, синочку, я не можу допомогти біді твоїй. Сама розуму не маю, до сови лети мерщій.
А сова в дубі старому мирно спала у дуплі.
Пані, пані, є ви вдома, допоможете мені?
У-у, у-у.
Хто це тут мене тривожить? Удень спати не дає. Як стемніє, допоможу. В сови ніч для цього є.
Горобець діждався ночі, до дупла знов прилетів. Там сови світились очі, він от страху затремтів.
Вибачайте, люба пані, не гнівайтесь, не мовчіть. Кажуть всі, ви у пошані, мене розуму навчіть.
У-у, так ти мені не наснився. Знай же правило єдине. Хто дурником народився, таким дурником і згине. Горобець миттю схопився, світ за очі полетів. Десь в гущавині зарився, спав до ранку, аж хропів. Ось він виспався нівроку, чує, хтось поблизу є. На гіллі сидить сорока, че-че-че співа своє.
Я для вас тут гість незваний, хочу дещо попросити. Чи змогли б ви, люба пану, мене розуму навчити?
Ей, молодчику, сіренький, розкажу про все, що знаю. Бач, завжди я веселенька, хоч і розуму не маю. Ти зі мною подружися, можу я секрет відкрити. Ліпше красти ти навчися, буде легко тоді жити.
Цур тобі ти, стрікотуха, полечу скоріш до крука, щоб не чули мої вуха цю твою дурну науку. Онде крук по полю ходить, звернусь зараз без вагання, розпитаю ще у нього, на цей раз уже востаннє. Пане крук, я вас благаю, горобцю допомогти, бо я розуму не маю і не знаю, де знайти.
Знай, молодше, на дорозі ніхто його не знайде. Ти розуму не матимеш, поки біда не прийде.
Що мені така наука? Треба жити так, як жив. Сумувати вже не буду. Заспіваю чив-чив-чив.
Та ось літечко минуло, горобцю не до пісень. Дощем, холодом війнуло, не до гри в холодний день. Ще й сніжок он пролітає. Холод, голод, от біда, де ж сховатись, він не знає, бо не звив собі гнізда.
Годі вже мені сваритись, треба з усіма дружити. Щоб було чим поживитись, буду те, що всі робити. Буду в гурті я літати і до старших придивлятись, навчусь гнізда будувати, щоб від холоду ховатись.
Став горобчик працювати, про свою домівку дбати, допомогти всім старався, стали його поважати. Помудрішав горобейко, зиму перезимував, а весною вже сімейку у своїм гніздечку мав. Всі сусіди дивувались.
Ти б, сусідонько, зізнався. Як ти мудрим став, поважним, де ж ти розуму набрався? Ой, та що там говорити? Це біда мене навчила, як на світі треба жити.
Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш.